Інвест на дистанції цього чемпіонату, включно зі звітним, ще два матчі проведе. Власне, до цієї зустрічі прямо зараз Міст четвертий, двадцять чотири бали у цього учасника. Зараз Пінап третій, Пінап на два бали випереджає. Сьогодні тільки звитяга. Міст необхідний ось моменту. Міст Падіння Тарасенка, друзі, і рефері фіксує порушення правил. Із гри мав кілька моментів. Зараз із пенальті він переграє Миколу Поліщука. Підбирає м'яча по різним куткам. Розводить Беть гол. один нуль, друзі. І Міст вириває. Забирає. Шевчук здорово відпрацьовує. Є передача під удар, але... І так, зі штрафного Беть, друзі, м'яч у воротах. Сипеться ця стінка, і Богдан Беть забиває, друзі. Рахунок два нуль на користь Міст Тім. Кушнір. Кушнір грає флангом, перехоплює Беть, удар від нього. Друзі, відновлюються звітні перипетії. Другий тайм у них розпочався. ФК Міст Тім проти Благора Інвест. Проміжні два нуль на користь Міст. Богдан Беть. Шевчук, удар від нього, грає Попов, добивання. Вмикається на випередження Кравцов, м'яч Благора Інвест. Прокидає для Костянтина Кравцова і підставляється під порушення правил. Так, Поліщук відбиває удар у ствір від Тарасенка. Наступний темп атаки. Береговенко. У центральному колі Тарасенко. Тарасенко. Беть. Беть Семенів проти, але пропускає повз себе опонента. Семенів момент. Друзі, Харук не забив. Ще одна спроба з добивання. Вже, вже забив гол. Роман Харук. Завантаження для Котляра. Котляр момент. Тут у Рябченка момент. На виході виручає Благора Інвест кіпер. Повертатися назад пішла. Момент. Не забиває. Отже, по сигналу зі штрафного, друзі, забиває перший гол свій Благора Інвест на тридцять четвертій хвилині. Рахунок стане один три. Отже, друзі, відновлюється поєдинок після хвилинної перерви. І таки закине, і таки закине за вуха голкіперу цього м'яча, друзі, Єгор Тарасенко. Перша ж атака від Міст Тім. Беть у бровці залишає. Міняється з Булатом. Б, е, м'яч Береговенка. Максим проходить останній пас і заведе вже в порожні. Уже у порожні ворота м'яча, друзі, Єгор Тарасенко. Взяття воріт п'яте від Міст Тім. Булат перехоплює скидання в один дотик до центру на Гаврилуцу. Ще один момент у Міст Тім і шостий приходить від номінальних гостей. шість один.
Ну да, розіграш стандарту від Благора Інвест перехоплений і через довгу передачу в контрвипад тут мало за комірець не закидав самому кіперу Віталій Семенів з кутової позначки.